Всім доброго дня. У нас сьогодні дощик. Кицюні ховається. Пустився так бистренько. Хмарки знайшли. Ну, по погоді сьогодні дощ показував. Дощ з грозою, а слава Богу, тихенький. Знаєте, ніби осінній дощ. На дворі хмарно, холодно, дощ шурує. А ми ліпимо пельмені. Вже школа, то треба вже трошки готуватися, зробити заморозку. Не буду квіти знімати, тому що вискочила, стірку зняла. А, вже все, перестав дощ. Вискочила стірку знімати, бо такий пустився. Намочила мою красуню. А ця ще й не знаю, яка буде. О, все, ну, мабуть, ще буде, бо таке суне, чорне. Чорне, чорне. Кицюнь! Люди косять по дощу. Так, пішла я ліпити далі пельмені. Ось у нас сьогодні чим займаюся. Фарш. Тісто замісила. Треба борошна внести, блін. Зараз побіжу ще борошна внесу. Одну доску вже в морозилку положила, хай замерзає. І це мені, знаєте, наче находка буде. Достала швиденько в морозилки, кинула на сніданок і красота. Давно ліпили вже. Ну, коли в школа була, тоді ліпили. Ось тут у нас бардак, бардак. Дощ пустився, ось на калачики аж залітає через сітку. Гляньте. <laughs> Знов гарний пустився. Небо обтягнуло. Всі листочки, гляньте, мокрі. Цвіте моя красунька. Бо те вікно я закрила вже на провітрювання, а це ще навстіж. Ох, пускається, який гарний. О, рижий явився. І стріхи кап-кап-кап-кап. Шльопки миються. Холодно сьогодні. Ох і холодно. Саджаю свої бегонії, тому що вже хтось опять он поламав. Коротше, цей викинемо. Бармалей заховався в свою будю. Хто там? Ку-ку. Ой, ти явився? Оділа свої скороходи. От люблю цю квіточку, як вона у росі, у водичці. Дощик її польопав. Не знімала вже сьогодні, не схотіла. Та була, в принципі, зайнята. Красотульки. Ой, опять пускається дощ. Треба ховатися в хату. Не було ж тільки що. Втих. Вийшла на минуту, <laughs> півень мокрюсінький. Ой, щас піду цим натягну клейонку. Що це вас так погано вкрили? Ой, бозячки. Що це? Ой, щас. Щас. Отак, щоб і тепліше ж настільки вам буде. О, воно ж затишніше буде, то так кинув хтось. Це клітку другу поставили. І як попало, клейонкою вкрили.
О, хай сидять тепер. Тяпкають. О, а то вони ж до їжі не можуть дійти, мокро. Дощ іде, воно то пуститься такі з усієї сили, то немає, то знову пуститься. Ходить. Чого ти мен мейдаєш? Трошки руку полосну. Дивіться, груші мої підростають. Казав Серега, куди вона годня? А ще би гарна, мабуть, і груша. То такі малесенькі висіли. Ой, дощ. Зараз візьму, ось яблука попадали. Заберу. Вони, правда, порчені. А це взагалі гниле. Що, кицюня, що? Що ти ходиш за мною? Пішли, я тобі зараз дам їсти. Чи що ти хочеш? Добре, що вчора зірвала цю смородину. Так, зараз це дав дві в руки, бо в одну всю не соберу. Оце погане. Кицю. Кицюня. Діла зимову курточку, щоб не так промокнуть. Бо дощ то є, то немає. Поки стірку зняла, звісно, вона трохи і намокла. Зараз беру яблука, ці, що зібрала, заберу в хату і підемо. Пельменів ми наліпили. В морозилку я запхала ці всі досточки, не знаю, скільки. Чотири доски вийшло. Там трохи фаршу ще залишилося, не знаю, просять чи котлет, чи, чи буреки, ну вже під вечір зроблю, мабуть. А може ще доліпимо пельменів, не знаю, побачимо. Тісто вже те, що закінчилося, друге не місила. Вийшла на вулицю походити. У нас дощ сьогодні. Передавала дощ з грозою, ну, грози, дякувати, нема, трошки там гриміло, ну, без такої, знаєте, здоровенної грози. А вранці зайшла на погоду, вже немає дощу. Це вчора показувала дощ з грозою, сьогодні зранку показувала без дощу, хоча вранці капотів дощ. Холодно на дворі, ви знаєте, глибока, глибока холодна осінь сьогодні по погоді. Тільки то, що ще листя зелене, що не жовті дерева і не осипаються. А так погода прям холоднюща. Ну, я не знаю, чи ви бачили, в Карпатах випав сніг. На двадцять четверте, на День Незалежності випав сніг. Через що, мабуть, у нас оцей холодрига.
А до кінця неділі там вже тридцять градусів буде. Ух ти! Капотить. тридцять градусів знову прийде до нас тепло. Так що я вийшла ой, мокра ось, хоч викручуй. Тож ми сьогодні зайнялися трошки напівфабрикатами в холодильник, тому що школа, пельмені мене виручають вранці. Якщо треба ж дитині щось поснідати, а не завжди хочеться їм снідати, то хоча б декілька пельменів да вкинуть в рота. Іти до хати, нічого такого не поробиш. Деякі були плани на сьогодні, ну, дощ усе поміняв. Значить, що? Пельмені наліпила, а то не знаю, що з того остального фаршу зроблю, чи котлети посмажу, чи якого чебурека, ну, що вони загадають. І все. А якщо дощ притихне, що не буде? Ну, отаке обтянуло на цілий день, мені кажеться. А може ще і вицей розпогодиться, поміняється щось. Побачимо. Бачили, що було, побачимо, що буде. Кіцюня, так, забираю свої яблука і чешу до хати. Ну, хмари ніби вже й розійшлися. Там вже таке розвидняється. А там он ще чорна чорнюсіньке з тої сторони. А цей не дає проходу. Всі ноги вже грязні, кицюнь. Чуєш? <laughs> Чепився, так, забираю яблука і йду до хати. Подивіться, яка реакція на рижого кота і чорного. Я не знаю, що з ними в цьому році сталося. Раніше такого не було. А це, ну, прям б'ються страшне. А сютка намокла. Кицюнь, чого ви що не поділили? Чого ви б'єтеся? Красуні мої цвітуть. А барбарис, так, ну, красунчик, коли мокрий. Да, небо трохи розходиться. Хмара ця чорна. Але там гляньте, яка чорнюща. А тут уже суне таке світленьке, бо так на дворі темно, наче, ото, знаєте, вечір. Зустрілися.
Дощу ніби й не було вже, сонечко розпогодилося на вечір. Що таке? Красота. Трошки і тепліше стало. Здискували нам город. Серега весь город викосив, а тепер трактор нам здискував. Грибуться, грибуться. О. Так, і ти. Що, тяпа? Що, доць? А я хочу посадити шовковицю. Купили вже давним-давно, і це стоїть вона в мене. Добре, що в горшку. Тяпа. Та зараз посажу. Тут у мене е, ну, така, типу як сахарна, ну а не сахарна така, а це чорну купила. І вона в мене, бідна, мучається, мучається в цьому горшку. А це якраз дощі, земелька така ловка, то хочу тут посадити напроти цього деревця. Що зараз робимо ямку і саджаємо. Ну що, ямку зробили? Суха земля взагалі. Гляньте. Отут чуточку оце трошки промочило. Тут сонце падає. Навірно, не видно буде. Ось. Ось, ну, сантиметрів ось два. Сира земля. Сюди наливаємо зараз води гарно, щоб промокла, бо асфальт. Що, доць? Да. Кинула перегною. Зараз будемо садити.
Ложи на землю.
А як його достати?
Дось получиться в мами? Витягнуть, а?
Хоч би не зламати.
Так мова зона розрізати.
Да вазона жалко.
Ну так коріння дивися, ти як його витягнеш. Як коріння з цієї сторони повилазили.
Витягни.
Ну, давай, я в тебе вірю. Що, мені тянуть?
Ні, давай виключай, помагай, бо я не витягну сам. На, іди копай. Іди, іди туди копай. Так, ну що, совмісними зусиллями ми викопали зараз.
Ну да.
Не да, ти, ти. О, не можеш?
Ма, бібі.
Водичка хай впитується. Зараз засипаємо. Тікай, бо буде щас... Ой, щас мені мези очі, доць.
Бібі, ня. Бі.
Прикопуй, дось, прикопуй.
Тільки дивися, щоб не мези очі.
Ого.
Ого. Земля твердюща, страшне. Ось трошки вершок мокренький. Ой. <laughs>
Прическа.
Прям в перукарні.
Вчора їздила.
Да на що ти брешеш?
Ну, конечно. Ви визиваєте на дом.
Да, можемо собі дозволити. Знаєш, якби не Ксюха, так я б, мабуть, ходила б зароща за сива, як баба стара.
У мене машинка є.
Ага. Ох і грудки. Угу. Не зав'язала дурка коси. І резинки ж нема. Так. Поки що. О, нема. Так. Принеси води.
Досі, де держати брати водичку?
Добре, що хоч дощ в бочку напустив води, хоч не треба носити.
Давай, держи.
Да, небо таке чистеньке, гарне зробилося. Що? Тяпа. Та, я не глянула. Хоч рівно, да рівно. Що? Гуляє з бур'яном той тяпа, хай гуляє. Зараз зальєм і положимо колесо, щоб курі не вигребли. Бо це такі гади, що дві минути і буде все зверху.
На.
Вже ось прийшла гола срака. Киш! Іди отсюда. Ще не встигла посадити, вже прийшла шкребе лапами своїми.
Все, да.
Звільнився вазон для моїх квітів. Гарно, гарно заливай, тому що сухе страшне. Провірка. Гляньте, наче в суху землю. Ну, не наче, наче й не поливали. Щось в цю сторону тече.
Ти диви плювай, ти не жуєш, ні, нема. Ну все.
Ні, ще заливай, щоб гарно була залита. Що ж там тієї баклажки? Сюди вода тече на цю сторону. І тут повна бочка води.
Угу.
Угу. <laughs> Що, туди не хочеш? Довго. <laughs> Виноград спіє, ми його потрошку скубем. Щас, десь в мене рукавиці грязні, щас зніму ця і дам. А ні, чекай, папа зараз нальє мені води і вирве тобі. Гляньте, яка красуня. Я теж жду, щоб оця ця здоровюча постигла. Що дать?
Втомилась.
Все, посадили, водичкою гарно залили, зараз Серега колесо принесе. Надінем, щоб курі не вигребли. І все. І справили шовковиці. Що дать? Хоч якусь лепту внесе.
Да хоч що-небудь зроблю. Я то тільки гуляю, гуляю. Гульки одні в голові.
Да.
Не.
З тебе нове колесо.
Як, як скажеш.
Нову резину, диви. Протектор який новий.
Як скажете. Все. Оце вже справилися. А я вирвала винограду, а він в мене розсипався, впав і вдребізги. Так швидко осипається, як оце тільки впаде.
Тут положи.
Все, сьогодні справилися. Обишку вона вже, бідненька, так стоїть, мучається у тому вазоні, вже аж листочки пожовтіли. Нічого, вона відійде і буде рости гарно. От, буде і дружбачка. А це чорна. Я скажу, як називається. Шовковиця Шелі чорна.